Забігаю в архів. Так багато потрібно згадати, віднайти сторінки із загублених роздумів, слів. Бруд стелажний, немає години і дати. Послідовність відсутня із втрачених марно років. Забігаю в архів. Заскрипіли відчинені двері. І підлога рипить. Намагаюсь зробити ще крок. Тільки числа й слова на пожовклім від часу папері. І світлини загублених в хмарах зірок. Величезний архів. Все, що зайве, потрібно спалити, Поскладати, знайти хронологію опису днів, Прочитати усе, те, що було, іще раз прожити, Не пускати в думки й виганяти вночі з своїх снів. Хронологію днів своїм поглядом трохи порушив, відтворив в голові майже весь словниковий запас. Що застигло в думках, то із місця нітрохи не зрушив. Закриваю архів. Повернуся сюди ще не раз.